Ми з вами їдемо на закриту вечірку в офіс. Я не можу це повірити, в офіс Open AI, в <laughs> Chat G P T. А значить, як, що там треба було? Треба було навіть, я в шоці, ну, спочатку, щоб тебе туди запросили, прийняли, потім підгрузити документи, реальні свої документи, щоб тебе дали запрошення в сам офіс. От, у мене просто не було нічого іншого, а, знаєте, в дорогу краще, бо з Л А їхати шість годин. Ем, я, до речі, вже прийняла таблетку. Хто не знає, у мене є фобія, пов'язана з дорогами. Вона дуже сильно, дуже сильно допомогло когнітивно-поведінкова терапія, і... але все ж таки, коли це дорога далека, мені ще треба медична допомога. Мало хто про це говорить, а я впевнена, що я далеко не одна. Е, у мене була стадія, коли це я не могла навіть вийти з дому. Я – це я, і це мій частина мого шляху. Добре, погнали в офіс Open A I.
Так, е, машина е, Volkswagen Touareg в Європі, вона називається в Штатах Atlas. Це... О! What the hell? Так, значить, машина в Європі вона називається Volkswagen Touareg, а в Штатах Atlas. Дуже прикольно, я взагалі, напевно, навіть і не їздила на такому великому джипі, тому що відчуття, от ти їдеш сто з чимось кілометрів, а відчуття ніби двадцять, я не знаю. Дуже гарна дорога, дуже гарна, дуже широка. Плюс є карпул, це полоса, де якщо у вас більш двоє або більше, то можна їхати по ній. А, ок, і є ще одна дорога до ес еф з ел ей, вона більш біля океану, там багато таких дуже гарних місць, але вау, oh my God! Це так гарно! Але Каліфорнія насправді гарна всюди, тому ця швидше, все ж таки треба швидше.
Маленька пауза нагадати, підписатись. Дуже дякую, мене це дуже надихає, ви взагалі мене неймовірно надихаєте завжди, не дивлячись на те, яка загруженість, знаходити час знімати, тому що я бачу ваші коментарі, розумію, що є дизайнери, яким ці відео реально допомагають, піднімають настрій, а для мене це найголовніше.
Дорога насправді дуже легка, я б хвилювалася, бо я, знаєте, до бабусі у Херсон, коли їздила, тож стільки ж їхати було приблизно, і ти такий дуже втомлений. А ні, ну взагалі це тут так не відчувається, на хайвеї дуже швидко ти їдеш. Кайфово. I'm surprised. Та чи не забуваємо, що для мене це додатковий стрес, да? Я витрачаю більше енергії. Я вмикаю режим з точками, і вони допомагають, ну, щоб не укачувало від телефону.
Так, ну обов'язково pit stop в In-N-Out. Oh my God. In-N-Out – це фастфуд, який він є тільки в Каліфорнії, дуже смачний, після нього дуже класно себе почуваєш, в ньому мало калорій, з класних складників, коротше, ура!
Коротше, яка моя ціль, що там взагалі буде, куди я їду? Е, я, <laughs> мене, як інтроверта, найбільше цікаво, чесно кажучи, подивитися на офіс OpenAI. Але це вже ж нетворкінг, це знайомства робочі, розмови робочі, домовленості і так далі. А, о, от, тож, ну, до речі, брендінг такий суперкаліфорнійський, тож, тож так.
Yes, order number ninety-seven, please, and nine, please.
Я зараз проходжу деякі психологічні там приколи, і там треба було писати про себе, ну, лист треба написати собі в минуле. І те, що я їду з ел ей в ес еф в офіс OpenAI, chat G P T, а, ну, ну, трошки відчуття сюрреалістичне, трошки відчуття неймовірне. Коли починала дизайн, чесно кажучи,
Guest order number five, please. Five.
ну, ти вже ж мрієш і так далі, але дуже довго не виходило, у мене дуже довго не виходило робити сам дизайн. І от коли я починала, то все йшло дуже довго. І це вже ж такий дуже важливий для мене особисто момент. А, і я дуже йому тішусь. Це double-double у мене з луком і картошка. Зазвичай вона не смачна, але останнім часом щось смачна. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Pit stop time! Фух. Так, ну залишилось ще три години. Знаєш, що саме цікаве, що ми приїдемо десь в п'ятій якраз, і в п'ятій початок, там з п'ятої до восьмої. Я намагаюся так акумулювати енергію. Я трошки заснула. Цікаво, що тільки вчора chat G P T викатив цю функцію, де фотки можна змінювати. А, і я вже зробила карусель на Інстаграм, як це використовувати як ui дизайнером, тому що ну, я розумію, що вона класно робить фотографії, але ну, от хочеться дати натхнення на те, як я це дійсно використати в своєму дизайні, тому що штучно згенеровані фото, вони якби да. От, і так, я щас трошки заснула, <laughs> знаєте, так засипаєш, такий, я де? Це просто я, ну я не знаю, я дуже, <laughs> це жесть, я дуже незламна, да, все, пока. Помию машині окна.
Значить, прикол. Тут також на дорогах є Express Lane, Lane Express. А за гроші, нам це коштувало зараз вісім доларів. Ам, ти можеш їхати по ній. Там, наприклад, якщо корок, да? Якщо затор, то все, тут ти їздиш, їдеш без нього. Просто зараз нема сенсу, бо там з'їжджати.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I
Хто хоче отримувати інсайти найголовніші і навчатися дизайну зі мною, то запрошую на мій Patreon.
Редизайн. Бум. Починаємо з темної теми. В темній темі чорний колір не використовують. І сьогодні у нас трушний дизайн. Я, наприклад, можу зробити функціонал. Як гарно! Ми сьогодні навчились робити. Бум. Вимкнули імідж. Змінити нам треба property, натисну. Давайте текст покажу.
Наступний випуск буде про пошук референсів. Він вже насправді вийшов, про пошук взагалі матеріалів перед тим, як починати дизайну, дизайнити. Минулий випуск був про дизайн разом, разом з штучним інтелектом. Попередній перед цим випуск був за мої секрети кар'єрні, як, як, що мені допомагає, що дійсно працює, тому що хочу, щоб мої патреончики не тільки вміли, але й заробляли, і дуже багато чого, тому що матеріали виходять кожні два тижні, повноцінний відео урок, і за підпискою у вас доступ одразу до всіх. Обожнюю всім серцем свій Patreon, всі свої знання, весь свій дизайн і дизайн-систему там будували нещодавно, до речі, дуже раджу ем, подивитися. Так що чекаю на вас там. Тільки проблема, тут не можна знімати. М-м, виявилося, що ні.
А?
Так, ну що, а я повернулася з ес еф, ми в ел ей вже. Я просто свічуся і давайте так, погнали спочатку. Значить, сам офіс. Це головний офіс OpenAI, ChatGPT. А, а е, туди взагалі не потрапити просто і на вулиці його не впізнати, тому що там немає жодної вивіски, жодного логотипу. І, коротше, вони туди рідко когось пускають, відносяться до, до цього місця. Таке відчуття було, наче ти в Пентагоні, а не в офісі технологічної компанії, чесно кажучи. Ти заходиш, там security тебе перевіряє по списку, але як тільки відкриваються двері, як ти туди заходиш? По-перше, тебе одразу ця енергетика, ну це одна з найуспішніших компаній зараз у світі. І це якраз було за день після, як вони викатили цю фічу нову з фотогенерацією, да? Ну, ви знаєте, зараз весь інтернет в ній. І ти туди заходиш, там такий фонтан, там взагалі сама м- По-перше, там знак, що там не можна знімати, там не можна нічого фотографувати, е, тому я не могла там знімати, є уривки. А там стоїть такий фонтан. Там, знаєте, направлене все на те, щоб наче заспокоїтись на, в, само, в самій рецепції. Да? Там е, зелені кольори, пам'ятаю, зелений мак, е, фонтан цей такий більш буддийський, такого плану. Ну і взагалі вже ж все дуже-дуже-дуже гарно. Е, все, там тобі видали бейдж. Я. Що було далі? Ну і все, і ти проходиш на, і ти проходиш на івент. По-перше, так, давайте зараз між нами, зараз взагалі не суперпрофесійно. Вперше, вперше на івенті неймовірно смачна була їжа. Це була їжа з якогось ресторану. Ну, супер все fancy, але в такій, знаєте, я навіть не знаю, як передати. Дуже багато крутих людей, все на високому рівні. Ем, я не можу це не емоційно розповідати. І ці, цей логотип OpenAI, все. Дуже круті люди. Е, історія, з ким познайомилась. Ти розмовляєш з людиною. Все, клас. Тому що після цього всі йдуть в бар. Це взагалі база. Ти розмовляєш з людиною, ви спілкуєтесь нормально, і тут, типу, давай додамося на LinkedIn, додаємось. І я бачу, що це Head of Startups OpenAI. І в мене одразу в голові нарізка всього, що я, от просто так ту-ту-ту-ту, всього, що я казала, тому що я ж, я, я не знала. А, познайомилась з людиною, яка працює в Research Lab OpenAI, і що мене дуже сильно здивувало, він був в OpenAI за п'ять місяців до релізу chat gpt, як ми з вами його зараз знаємо. І, значить, що там буде? Що там було, що він розповідав? Тобто він був на цьому всьому, він розповідав, який це просто roller coaster був, по відчуттям. І я ж з ним розмовляю, за, я якраз в інсті зробила цю карусель з фото generation, да? І ти розмовляєш, і, і я розумію, що він вже, типу, я сама працюю з продуктами, ну, зрозуміло, не на такому рівні, нічого, але, типу, да? Я розумію, що він в головою вже в інших фічах. Весь світ розмовляє і говорить зараз про цей Magic Generation, да, про це все. Вони вже далі. Для них це так, викатили, погнали далі, виправили, там, зрозуміло, що там зараз хаос, тому що все не витримує, все таке. Але в цілому головою вони вже в наступних фічах. І я така, типу, блін, такий великий реліз у вас. А він такий, ти про що саме кажеш, тому що ми дуже багато що робимо. І я така, ну це круто. Бам. Потім S E O Slush. Яка вона гарна. Я, чесно кажучи, не витримала. Slush – це дуже велика конференція в Хелсінкі, величезна, для, в основному стартап-oriented, для фаундерів. Там і Фігми фаундер виступав, здається, да, я бачила нещодавно відос, і вона директорка. І ем, неймо, от, воно просто неймовірно. Як людина, дуже гарна, що я реально не втрималась, я кажу, ти, ти дуже гарна. Що мене потім здивувало? Потім я вже при, приїхала в Л А, бачу до мене запрошення в, в LinkedIn. А, привіт, типу, дуже приємно було з тобою познайомитись, е, і там успіхів там, ну і коротше, стосовно нашої розмови.
Це S E O Slush у, вона до мене додалась. Я така. Потім, потім було дуже неймовірне відчуття, коли ми розмовляли по продукту з іншим фаундером. У них там шість людей в команді, вони пройшли в Y C, там, і, і я розумію по його запитанням, що він нас супер розуміє, що він супер сильно це розуміє. І ти такий: офіс неймовірно крутий, енергетика там неймовірно крута, S F неймовірно крутий через людей. Люди просто, ну, мене просто як електрошокером пробило просто від спілкування. І потім ти в барі можеш сидіти, просто casual пити пиво з Head of Startups Open A I. I mean, я не знаю, це місто, це просто вау. Ще забула iconic історію по дорозі. Машина орендована, і по дорозі додому з величезної фури прилітає камінь в лобове і розбиває лобове.
Ну що, любі, на цьому давайте закінчувати. Також довгий відос. З вами була я, ваша Ліза, дизайнер. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм. Там я а, онлайн показую життя, дизайн, дизайн матеріалів дуже багато. І я вже ж на мій улюблений всі, всім серцем Patreon. І що, дизайном, не забувайте залишати коментарі, підписуватись. Для мене це дуже і дуже і дуже важливо. Ви мене неймовірно надихаєте. До зустрічі, па-па!